Всім привіт сонячного Чорноморську. Сьогодні у нас така чудова погода. Я приїхала, щоб прогулятись тут біля моря та піти по крамничкам і щось підкупити з новорічних прикрас, бо вже якось хочеться прикрасити кімнату. <laughs> Та й треба трохи думати, може, про якісь подарунки. Але ми так вирішили, не будемо нічого там дарувати один одному. Головне, щоб все було тихо та спокійно зараз у нас. Море сьогодні таке спокійне, і не шторму немає. І оце перший раз за цю неділю визирнуло сонечко. І це дуже радує нас. Пісочок такий білесенький зараз. Деревина припливла з Херсону, мабуть. Таке велике дерево лежить тут на пляжі. Сіла тут, посижу <laughs> на дереві. Люди гуляють, повно людей, ніхто нічого не боїться. Всі ходять по берегу. Такий класний день сьогодні. А я пройшлась і думала, подивлюсь, чи є ялинка, але ще поки немає ялинки у Чорноморську.
Проходила в Чорноморську крізь центральний парк. Тут все як завжди. Ну, зараз снігу немає, так що все виглядає так не дуже. Але що добре, що тут багато дерев, є спортивні майданчики. Ресторанчики та крамнички прикрасили свої вітрини.
В Одесі, знаю, вже встановили, а тут ще поки що нема. Підійшла поближче до води. Хто скучив за морем, можете насолодитися. Ось таке воно сьогодні гарне.
А як в вашому місті вже готуються до Нового року? Ну, звісно, нам зараз не до цього, але так, щоб хоч для дітей якийсь новорічний настрій був, бо свят зараз не відчувається, вже давно не відчувається ніяких свят. Але так, хоч трошки <laughs> чимся себе порадувати. Ось виїхала на море і вже велика радість просто пройтись по пляжу, бо десь півтора року, мабуть, трохи більше ми не могли тут ходити. Та й зараз тут не можна ходити, це люди вже так самі, вже <laughs> набридло всім всього боятись, тому вже все одно всі ходять. Ось видно, штормило трохи, поналивала отаку водичку, а там наче коса. Щось трапилося з цим пірсом. Ну, це не пірс був, а такий дерев'яний підход. Бачите, що залишилось. Як для вихідного дня, то людей зовсім небагато. Ну, так ходять, гуляють, хто з дітками, хто так сам. Та й люди похилого віку гуляють. Класно біля моря. Тут таке відчуття, його ні з чим не можна порівняти. Коли оця водичка підходить прямо тобі під ноги. Птичок багато, лебеді є, але вже вони якось не біля берегу, а так трохи подалі.
Ось підійшла поближче, то лебеді все-таки підпливли до берега. Люди їх підгодовують, і так вони полюбили це місце. А вдалечині також їх багато є. Ну все, буду прощатися з морем. Зараз зайду в крамнички та й поїду додому. На центральній вулиці вже продають ялинки. А ви знали, що у Чорноморську є своя Ейфелева вежа? Ось вона.
Думала, думала, що купити, щоб прикрасити трошки. Ось купила такий дерев'яний будиночок. Він так підсвічується зсередини. Це така новорічна іграшка на ялинку. Але я просто так поставлю і буде як наче прикраса. Ще така у мене була корзиночка, я її наповнила теж іграшками. І так то теж поставила та й повісила таку гірлянду. І вже трошки з'являється якийсь зимовий настрій, такий різдвяний чи предноворічний. І отаку ще іграшку купила. Теж світиться зсередини, як наче ялиночка така. Ось такі прикраси.
Ще б добре було б, щоб випав такий пухнастий білий сніжок і настав би мир Україні. Бажаю всім тепла і гарного настрою. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!